Міфи товарного бізнесу. Як руйнівники міфів буду спростовувати загальноприйняті теми про товарний бізнес. Старт у товарному бізнесі потребує великих інвестицій. Це неправда. Достатньо почати з дропшипінгу, щоб заробити перші гроші на закупку, де є гарна маржа, зрозуміти бізнес-модель, потренуватись і перейти в викуп товарів. Для цього $50, тобто 2000 гривень, достатньо повністю, щоб заробити 2000 доларів в місяць. Але з однією поправкою: всі гроші, які надходять з продажів, ви реінвестуєте в рекламу і не витягуєте. В кінці місяця ви будете приємно здивовані сумі, яка накопилась з продажів, то вже можна робити закупку. Хочете потренуватись і стартувати легко? Просто напишіть мені слово "товар" в особисті, і я вам дам інструкцію і товар для старту. Тож ви вже можете почати свій шлях у товарному бізнесі. Далі більше.